Прочитаємо зараз дві історії. Перша з них знаходиться в Дії апостолів, 8 розділ. З вірша 26 до вірша 40. Дії апостолів, розділ 8, з вірша 26 до 40. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Га́зи спускається, порожня вона». І, вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитися, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А Дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятися та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкривав своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість? Бо життя його з землі забирається». Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і зачав від цього писання, благовістив про Ісуса йому. Як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи, шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Ми прочитали про одного чоловіка, який увірував в Господа Ісуса Христа в цьому розділі. І ми будемо про нього дивитися і роздумувати про нього. Будемо роздумувати про те, ким він був. Будемо роздумувати про те, де він не знайшов Бога. Будемо роздумувати про те, що в нього в житті був момент, де він стривожився в своїй душі, і на основі того, що він почув про Ісуса, зробив правильний вибір. Він став віруючим в Господа Ісуса Христа.
Чоловік, який отримав вічне життя, коли почув інформацію про Ісуса і зробив особистий вибір. Ми про це поговоримо, але прочитаємо ще про одного чоловіка, який ніколи не був стривожений в своїй душі, який теж був багатий, теж мав якусь позицію в своєму житті, теж мав можливості, але він ніколи не був стривожений у своїй душі стосовно правди. Він відрізняється від того чоловіка. І закінчення історій про цього чоловіка і про того чоловіка, вони повністю різняться. І все через вибір. Нехай Боже Слово сіється прямо зараз до сердець людей, щоб зробити правильний вибір в Божих очах. Бо справа стосується нашої вічної душі. Луки, 16 розділ. <clears throat> 16 розділ Євангелії від Луки, з вірша 19 по 26. <clears throat> З вірша 19 до вірша 26. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його, і він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Вірш 25 дуже важливий, тому що ми зараз будемо читати, що він прийняв, що він прийняв в своєму житті. І ми будемо читати про можливості, які він мав в своєму житті, і порівняємо, що прийняв той скопець в своєму житті, і яка різниця. Ми будемо такі самі з вами. Ми будемо з вами такі самі або спасенними, або неспасенними.
Як ми читаємо про цих чоловіків. Ми будемо або як ось цей багач, який відправився в загублену вічність, або будемо мати зараз ту радість в спасінні, коли повіримо в Господа Ісуса Христа, знаючи, що маємо вічне життя. Ми будемо або такі, як ось цей багач, який не стривожився в своїй душі при житті, не стривожився стосовно своїх гріхів і жив так, як він захотів собі жити. В повному достатку, але без Бога. Або ми будемо такі, що стривожимося в нашій душі стосовно наших гріхів і повіримо в Господа Ісуса Христа, як в особистого Спасителя. Вірш 25. Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє. Все, що було добре в твоїх очах, ти прийняв і насолоджувався своїм життям». Трагічний кінець. Трагічний кінець, насправді, який став вічним початком. Смерть прийшла. І це була реальність його нового початку. Нового початку, який ніколи не закінчиться. А Лазар так само лихе, тепер він тут тішиться, прямо так само, що отримав ось той етіопський вельможа, скопець, який був над усіма скарбами цариці Етіопії. А він бачив в своєму житті багато речей. Але його потіха не була в тому. Його потіха була в тому, що він увірував в Господа Ісуса Христа. Закінчення історії про етіопського вельможу. Він мав радість. Він мав радість. І ти можеш таким бути. Прямо сьогодні на євангельському зібранні ти можеш бути спасенною людиною. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся, а крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. Жодної можливості немає вже в ось цього чоловіка, який помер і пішов в загублену вічність в своїх гріхах. Жодної можливості, навіть краплі води йому не було дано. Вірш 28 зараз нам дасть підтвердження, що той Лазар, який лежав в його воротах, свідчив йому про Бога. Навіть такий вбогий, який був в ранах, і йому лизали пси, міг достукуватись до багатого чоловіка, ділячись інформацією з Біблії.
На основі вірша 28 той багач визнає, що йому свідчили. Бо п'ятьох братів маю, хай він засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Лазар свідчив. Ми сьогодні тут для того, щоб засвідчити кожному про віру в Ісуса Христа. Ми сьогодні зібрались на євангельське зібрання для того, щоб Євангелія працювала в серці людини, і кожен особисто міг побачити себе: я є справді під вибором. Я або виберу Христа як особистого Спасителя, або я прийму те, що вважаю собі за потрібне. Так як ось той багач. Ти прийняв за життя своє. Свої речі ти приймав. Пам'ятайте, ніхто з нас не впевнений, що не зустріне цю колону навіть сьогодні. Ніхто не впевнений. Згідно Біблії. Наш розум вже поскладав плани на завтрашні дні і так далі. Це нормально. Ми живемо життя. Але духовно Бог хоче, щоб ми думали про сьогодні і щоб ми думали зараз про свою душу, тому що це може бути остання можливість почути про правильний вибір. Будемо читати про чоловіка і зараз роздумувати і дивитися чоловіка, який зробив правильний вибір. Отже, повертаємося у Дії апостолів, 8 розділ. <clears throat> Пилип, згідно Біблії, він є проповідник Євангелії. Він є благовісник доброї новини. Він є інструмент в Божих руках, який прийняв Господа Ісуса і який йшов з доброю новиною і проповідував як і на публіку, так і особисто. І в цьому випадку він поділиться про Господа Ісуса Христа особисто. Він є простий євангеліст. Він є проповідник доброї новини. Ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Стань на південь, йди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І, вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитися. Чоловік, який мав професію, яку ми собі уявити не можемо.
Він над усіма скарбами, він є вельможа, вельми поважний чоловік в тій місцевості. І він над усіма скарбами цариці Етіопської. Але він шукав Бога. Той, хто шукає, завжди знайде. Слова Господа Ісуса. Шукайте і знайдете, стукайте і відкриють вам. Він шукав Бога. І він був стривожений в своєму серці, чи він має Бога в своєму житті. І коли він їхав поклонятися до Єрусалиму, він їхав туди, не маючи Бога, і він вертався звідти, не маючи Бога. Тому що Бога можливо було знайти вірою в Господа Ісуса Христа. Так як тоді в його випадку, і сьогодні це так само. Немає сьогодні такого якогось особливого духовного місця, де тільки то місце, де можна знайти Бога. Релігійні місця, далекі краї, паломницькі місця. Є лише одне місце, де можна знайти Бога. Прямо зараз і прямо там, де ти є. Одне місце, де можна знайти Бога в своєму серці. Де би ти не був, ти почув Євангелію, ти можеш увірувати. Він вертався, сидячи на повозі своїм, і читав пророка Ісаю. Він читав Боже Слово. Бог це бачив, Бог знав це. І Бог послав свого проповідника, благовісника доброї новини, віруючого в Господа Ісуса Христа, щоб той поділився йому про Христа. Ми сьогодні тут, щоб поділитися про Христа. Про спасіння, яке записане в Біблії. А Дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятися та сісти з ним. Він визнає, як я можу розуміти Боже Слово, якщо мене не настановлять? Якщо мене не настановлять на ту путь, на ту правдиву путь, про яку Боже Слово говорить. А Бог знав, що він шукав. Ви шукаєте Бога в цей вечір? Чи ви шукаєте Бога в цей вечір? Багато з вас чули Євангелію вже дуже багато разів. А ви ще не є віруючими в Господа Ісуса.
Бог не винен в цьому. Бог говорить, сьогодні є час приємний, сьогодні є день спасіння. Якщо Бог говорить, що то сьогодні треба спастися, весь цей час, якщо ви чули Євангелію і ви ще сьогодні не спасенні, ті всі дні, які Бог призначав і які були в минулому сьогодні, Бог не може піти проти свого слова. Це не означає, що Бог не хотів вас спасти. Ви не були стривожені, ви не побачили потреби, і ви не попросили прощення в живого Бога і не повірили, що Христос пролив кров на хресті особисто за вас. Сьогодні можна це зробити. Сьогодні Дух Божий, Дух Святий і Дух Божий, згідно Біблії, Дух промовив до Пилипа, Дух працював. Нехай Дух Святий переконує грішників в гріхах прямо зараз. Прийміть це. Прийміть це. Бо можна бути як той, хто ніколи не стривожився, про якого ми читали, і пішов в загублену вічність. Сумна реальність. Грішник, який не кається і не вірить в Христа, піде в загублену вічність. А цей чоловік не пішов в загублену вічність. Цей чоловік зробив тут правильний вибір. Пилип піднявся до нього і сів. Діалог почався. Зараз буде чудова ілюстрація, як Бог використовує своє слово для спасіння людських душ. Пилип піднявся і почав йому звіщати про Ісуса. А слово Писання, що його він читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкривав своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Скопець був дуже стривожений, про кого говорить пророк Ісая. Що ж це за особа, яку повели як вівцю на заріз? А він мовчав. Це було писання про Господа Ісуса. І Пилип йому про це пояснив. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про кого іншого?» Пилип стривожений. Скопець стривожений, а Пилип готовий пояснювати. Грішник стривожений, а Дух Святий працює. Чудова річ тут станеться – спасіння. Якщо ви злегковажите своїм справжнім станом своєї душі, Якщо ви не побачите, хто ми є насправді перед Богом, в очах Божих, по нашій сутності, і це нас не стривожить, буде сумна реальність, яка сталася з наступним чоловіком, про якого ми читали. Але він є стривожений, скопець є стривожений. А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. Все, що Пилип мав зробити, щоб посіяти зерно, посіяти Боже Слово для тієї вічної душі в повозі, до чоловіка, який був на широкій дорозі, будучи багатим і навіть будучи в Єрусалимі, де він там поклонявся. Їхав з Єрусалиму, і його душа була на широкій дорозі. Все, що Бог хотів для скопця, це правдиву інформацію про правдиву путь. Пилип це зробив. Він благовістив йому про Ісуса. Ми хочемо донести вам, що ми потребуємо Ісуса Христа як особистого Спасителя, бо попереду нас вічність. Попереду нас час, який ніколи не закінчиться. Ми проведемо в одному з двох місць спасенні душі в небесах, в Божому царстві, а не спасенні душі, які підуть до вічності в пекло, вони теж проведуть вічність. Де ви проведете свою вічність? Це є дуже особисто було інформацією, яку ділився Пилип до скопця. Скопець і Боже Слово. Скопець і інформація про Ісуса. Бо попереду вічність. Запитай себе чесно прямо зараз, де ти проведеш вічність. Подивися на цю карту в простоті і подивись, де ти є насправді. Чи був в тебе момент, коли ти вірою увійшов в ці двері, вірою в Господа Ісуса Христа прийняв спасіння і примирився з Богом? Чи маєш ти мир в серці? Скопець не мав миру в серці до одного моменту. Ми зараз будемо бачити, як він увірував. Після того, як Пилип <clears throat> говорив з Писання про Ісуса, щось сталося. Щось сталося в скопця, переміни всередині. Біблія називає це відродження. Біблія називає це народженням від духа, народженням згори. Коли людина отримує вічне життя. Чи маєш ти вічне життя?
Чи ти ще загублений в своїх гріхах? Якщо ти загублений, якщо ти загублена овечка, добрий пастир шукає тебе прямо зараз. Дух Святий переконує в гріхах, допоки ти не розкаєшся і не повіриш в серці в Христа, і добрий пастир знайде тебе. Візьме на свої плечі тебе, і ти побачиш, що таке мир з Богом. Ти побачиш, де весь тягар гріха відходить з серця, коли кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує тебе від гріхів. Вірую в Нього. Він отримав інформацію з Євангелії. Він отримав інформацію з Божого Слова. Він зробив правильний вибір. Він почув про вчення, новозаповітнє вчення, і сказав: ось вода, що мені заважає хреститися. Хрещення – це не є спасіння, це дві різні речі. Він просто після свого спасіння виявив правильне бажання слідувати за Богом згідно Писання і жити для Бога. Хрещення – це не є спасіння. Спасіння з ним вже сталося. Ось чому він хоче похреститися. Хрещення в воді ніколи не змиє наші гріхи. Тільки кров Господа Ісуса очищує від гріхів, коли ми віруємо в Нього. Хрещення не подбає про нашу вічну душу, тільки Господь Ісус Христос своєю смертю на хресті. Коли ми віримо в Нього, спасає наші душі. Пилип відказав: якщо віруєш з повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав, ось де його спасіння сталося. Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий. Це так просто. Це так просто повірити в Господа Ісуса Христа, що Він Син Божий. Але сатана реальний. І він не хоче, щоб ти зробив це сьогодні. Він буде робити зараз абсолютно все, щоб ти не зробив це сьогодні. Щоб ти пішов у вічність, де він проведе вічність. Огняне озеро. Зайшли до води, охрестив його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи, шляхом своїм. Новий чоловік. Він не став новим чоловіком на роботі. Прекрасна робота. Жодного недостатку. Вельможа над усіма скарбами цариці Етіопської. Його очі бачили кожні брильянти і кожні дорогоцінні каміння, і кожні золоті вироби і так далі. Нема миру в серці. Він поїхав до Єрусалиму, де є храм, щоб поклонитись Богу. Вертався назад, нема миру в серці.
Він читав Боже Слово, Бог послав проповідника, проповідник тільки звістив про Ісуса Христа, цей повірив в нього. Мир в серці. Абсолютно нова людина, нова духовна людина. Я вірю, що коли він вернувся назад в Етіопію, я вірю, що він бачив всі ті скарби і розумів, в мене є справжній скарб, який буде вічно. В книзі Об'явлення написано, які небеса. Написано перлини і написані брами, описані плити, які є прозорі, і описані золоті вулиці. Але це не буде скарб для віруючого. Там є прекрасно. Це не буде справжній скарб для віруючого. Справжній скарб небесний – це особа, яку кожен віруючий побачить. І це є Господь Ісус Христос. І ми закінчимо на тому чоловікові, який був багатий, який жив життя подібне до цього, і ніколи не був стривожений, що він грішник, і ніколи не стривожився, що йому потрібен мир з Богом. І сталося, що він помер і пішов в загублену вічність, де нічого не міг змінити. Яким ти будеш в цей вечір? Той, хто стривожишся і увіруєш в Христа? Чи той, як той багач, за життя своє просто приймеш те своє, що в твоїх очах вважаєш хорошим? Але якщо це не буде Господь Ісус, пам'ятай, жодного прощення. Жодного прощення в Божих очах. Прощення можна мати зараз. Вічне життя можна мати зараз. Увіруй в Христа і будь спасенний.